Сірим сірими не нудно, сірий серед сірих мудрий. Сірому між сірих добрий, сірий сірими хоробрий, сірий в сірих сірість будить, сірий все не сіре гудить, сірий сірих кує лави, сірий сірим піє славу, в сірих купі сіра битва, сірі думка і молитва. Орач сірий, сірий волик, скиба сіра, сіре поле, сівач сірий, сіре жниво, збіжжя сіре, сіре мливо, мука сіра, пиріг сірий, сірий тато сіре ділить. Сірих сіростей орави вершать сірі, сірі справи. Сірість стала неогидно, вже не сірого й не видно, сірий вже вельможний пан, на нім злочений жупан, в позолоті сіре рило, вже не ходить, вже літає гвинтокрилом. Сіро, я закінчую. Сіроможне сіре рило квітники усі порило, вже доп'ялось на погір'я, вже не сірих, з несірих дере пір'я, вже на сонце зазіхає, вже несірих в тюрми пхає. Як такі нещастя сірі наші голови обсіли, то сказати маємо смілість: нам подобається сірість. І оте, як сірий править, і всі сірі його справи. Спам'ятайтеся, несірі, поки сірі вас не з'їли. Якщо хочемо ще жити, пора рило вже смолити. А тепер ці два рядочки, я ще, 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 ще. А тепер, будь ласка, ці два рядки повторім. Якщо хочемо ще жити, пора рило вже смолити.